Ми зустрілися в жовтні 2011 року. У мене були серйозні наміри познайомитися, але спочатку вибрати. Звісно, він мене не знав і не чекав на мене. Я його знайшла, ініціювала наші стосунки. І ми почали жити разом. Як вам такий початок? Здивовані? Все буде добре. Це була ще одна моя мрія – знайти свій професійний косметичний бренд, такий, щоб полюбився за всіма критеріями в моїй уяві, такий, щоб можна було впевнено радити іншим. Знаєте, я б навіть сказала такий, щоб хизуватися ним. Чи так годиться казати? Що мене зачепило тоді, в 2011 році? Ого, то ми вже 13 щасливих років разом. Томати в косметиці. Дивне поєднання, варто спробувати. Засновниця бренду, жінка-фармацевтка, аромати і текстури, французький бренд, компанія, яка завезла бренд в Україну і, відповідно, люди, з якими я буду співпрацювати. З 2011 року, жовтня, я представниця професійного французького бренду ELLA BACHÉ на заході України, практикуюча косметологиня, в роботі якої провідним брендом є ELLA BACHÉ. Жінка, в щоденному догляді якої домінує бренд ELLA BACHÉ. Взимку користуюсь кислотовмісним 120-м кремом від Пюрле. Можна сказати, спікерка чи лекторка бренду, та мені здається, що я більша та, що закохує в бренд ELLA BACHÉ. Але ще й та, що сама закохуюся в бренд з року в рік і щоразу більше. А знаєте чому? Це ніби впірнаєш глибину, а там все дно вистелене скарбами. Або, здається, от все, стосунки себе вичерпали. Ну, буває ж таке. І тут бренд видає таке, і ти ніби заново з ним знайомишся. Я не знаю, як це вам вміло передати, бо це так щиро і навіть як інтимно. Коли мене питають сьогодні, чому я вибрала ELLA BACHÉ, перше – формули. Вони завжди були пріоритетними ще за життя засновниці. ELLA BACHÉ просто була фанаткою формул і дбала про їх чистоту, дієвість, екологічність. З такою ж завзятістю бренд і сьогодні пильнує, відстоює, вдосконалює свої формули. Важливо розуміти, бренд створює формули.
Друге – аромат, текстура, упакування, насолода для всіх наших рецепторів сприйняття. Це про жіночність, вишуканість, шарм, смак, задоволення. Третє – засновниця бренду. Жінка, яка вартує нашого з вами захоплення і того, щоб ми вивчали та досліджували її біографію, її професійну спадщину косметології в світі краси, естетики та моди. Як добре, що я мала мрію, і як добре, що ми знайшлися разом, зустрілися, я і бренд ELLA BACHÉ, і я можу всіх бажаючих з ним познайомити. Він чекає.